Далі у програмі черговий урок козацького бойового мистецтва «Спас». Долучайтеся!
Сьогодні ми розглянемо елемент козацького танцю, який називається повзунець, як, його, як навчитися повзунцю. Сьогодні ми розглянемо кидок, який називається в спасі перетуп або передня підніжка. І сьогодні ми розглянемо тактику ведення бою по квадрату в спасі. Зараз ми вивчимо козацький елемент, який називається повзунець. Повзунець виконується дуже просто. Ми присіли. На жаль, у мене трішечки хворе коліно, ручки тримаємо так і побігли. Наступна вправа, кидок, який називається в спасі перетуп або передня підніжка підсікання. От ми з Константином зараз його продемонструємо. Положення, да? Я беру, дивіться, уважно, ножку одну ставлю сюди, роблю добрий захват і, дивіться, оцю ногу ліву я максимально вставляю назад і от. І от роблю такий кидок. Це кидок робиться як підсікання, але дуже швидко. Я зараз продемонструю трошки на швидкість. Ведення поєдинку по чотирикутнику також тактичний прийом, коли ми немов би уступаємо або підходимо. Нам, уявіть собі, що ваші ноги, якщо ви поставите ноги сюди, то уявіть собі чотирикутник. Да? І назад трішечки чотирикутник. Що ви стоїте якби два чотирикутника вперед і назад. Яким чином робиться тактичне переміщення? Ми просто беремо, коли на нас іде атака, ми розвертаємося і стаємо в позицію якби чотирикутник для суперника.
Бог не без милості, козак не без щастя, казали сучасники про запорожців. Тримайтеся разом, і ніякий ворог вас не здолає. До побачення.